Робота «Квіти і букет» – це дійсна дівчина, звуть її Олена. Вона лейтенант, молода, дуже красива. Вона спеціаліст у відділі, який груз 200. Краса і смерть, ну це воно, ну, мабуть, в той момент Артура це все дуже вразило.
Це одна із робіт виставки живопису «Рідні барви 4.5.0» Артура Новікова, художника та військовослужбовця Збройних сил України, родом із Краматорська, розповідає його мама та ініціаторка Наталія Корецька. Жінка каже, у Луцьку презентували 73 роботи, а це живопис на тематику рідних міст, у тому числі зруйнованих, серед яких Слов'янськ і Краматорськ, які окупанти зайняли 12 квітня 2014 року.
Сталося так, що Донецька область, як Германія, розділена навпіл. Пів ДНР, а пів Україна. Ми думали, що так військових багато, всього багато, ну і конфлікт не буде, ну, війна не буде настільки затяжною.
Наталія Корецька каже, представлені картини від 2003 до початку 2022 року. Додає, у 2005-му Артур Новіков закінчив Донецьке художнє училище, а торік, 26 лютого, уже педагог художнього відділення став до лав Збройних сил України. Наразі боронить східні кордони у 81-й десантно-штурмовій бригаді.
Частина робіт Артура в приватних колекціях, частина в музеях. Вона зроблена з робіт, які вдалося спасти і вивезти. Любов'ю до Донеччини, до свого краю. Оці дві роботи. Авдіївка – це промислове робоче місто. Ці роботи забрали до музею, бо вони світлі.
Також мама військового митця розповіла Суспільному, що до виставки увійшли фотографії і прапор з фронту з авторським малюнком художника.
Такі історії, вони дуже щемливі, вони дуже знакові, бо в особі вас, пані Наталю, ми бачимо всю Україну, бачимо людей, наших славних синів, дочок, які на захисті країни.
Мистецтво – це розмова на рівні відчуттів. Ця от школа Донецька, ту, що закінчив Артур, він має освіту училище Донецьке. Дійсно, вона чимось різниця від, припустимо, там, якщо би брати Львівська, Київська школа.
Мені взагалі дуже подобаються ці роботи, тому що вони в першу чергу досить такими яскравими кольорами виконані. Щось таке дуже насичене для зображення навіть таких от простих речей, як якісь сквери, будинки.
Для нас будь-які відображення тої красивої архітектури, тої емоційності, поєднаної з любов'ю цього автора до східного регіону, воно для нас дуже важливе.
За словами матері художника військового, Луцьк став восьмим містом, яке побачило експозицію «Рідні барви 4.5.0». Подивитися картини на Волині можна буде до листопада. Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.